У Бродах відбулося перше причастя групи «Чомучки». Як це було, дивіться далі.
Благодаттю Божою день цей подарований, ми живемо милістю, що з небес зійшла. Богові вклонімося, вдячністю наповнені, хай лунає Господу з наших вуст хвала. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво. Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю з небес високості. Хай серця очистяться щирою молитвою, хай веде щоденно нас істина свята, щоб акордом вдячності пісня ця полинула, щоб від серця славила вся земля Христа. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво. Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю з небес високості.
Ісус готує тут вас, прибирає, готує святе причастя, щоб ви прийшли на цей бенкет. І кожної неділі виглядає, так, двері туди, так, чи ви не йдете до нього в гості. Ви чуєте, коли ще вдома, в квартирах, так, через свої віконечка, чуєте не раз, як дзвонять церковні дзвони. Чуєте? Знаєте, що це означає? Це означає, що той Ісус, про якого ми говоримо, Він кличе всіх, так? Бо Він не має мобільного телефону. Так? І Він кличе всіх через дзвін до церкви. Хочу вам сказати, що Ісус – це є найкращий для вас приятель. Знаєте чого? Тому що Він завжди готовий з вами побавитися. Він завжди готовий з вами порозмовляти. Він завжди готовий вас вислухати. От інколи ви приходите додому, так, з садочку чи з вулиці, ходите до тата, він дивиться футбол, дуже цікаво. І він що хочете щось розказати, тато каже, зачекай, зачекай, трошки пізніше.
Так? Підходите до мами, щось хочете так поділитися, таке щось цікаве сталося, щось ми бачили, там якогось їжачка десь так, чи ще щось. А мама розмовляє по телефоні з кимось, так, і каже, зачекай, зачекай. А коли ви приходите до Ісуса, Він ніколи так не скаже. І коли в неділю дзвонять дзвон, маєте приходити до храму, до церкви. Добре? Домовилися?
Хай веде щоденно нас істина свята, щоб акордом вдячності пісня ця полинула, щоб від серця славила вся земля Христа. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво. Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю з небес високості. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво. Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю з небес високості, любов'ю своєю з небес високості.
Мій Бог такий великий, а я мале дитя, та чує він молитви, які складаю я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Мій Бог такий великий, а я мале дитя, хоч я як порошинка, для нього цінна я. Я наче крапля в
А він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.
День у нас сьогодні незвичайний, тому що ми вчорашні малюки, дорослими раптово усі стали, нам усі до школи треба йти.
Якщо чесно розібратись, як же нам не хвилюватись? Ми стільки років у садку прожили, у ігри грали і дружили.
Рослимо у теплі любові намовлені квіточки, там кожен день казки читали і гралися всі залюбки. Нас виховати навчали, як ложку правильно тримати, як рахувати і писати, як старших треба поважати.
Вони навчили нас дружити, один за одного стояти, наших дівчаток полюбити, ніколи їх не ображати.
Що найкраще, що наші хлопці ще невеликі та сміливі, вони майбутні охоронці, відважні, сильні і красиві.
Щоб ми учили нас красу шукати, метелику і у хмаринці, щоб ми з дитинства твердо знали, ми сильна нація, ми українці.
Щоб рідну мову ми любили, щоб нею ми пісні співали, що Господа ми хвалили, що молитви йому співали.
А ще сьогодні наше свято для рідних татів і мамів. Вони життя нам дарували, з нами підростали.
Ми хвилюйтеся, рідненькі,
що ми вже не маленькі, що ми попідростаємо і школярами майже станемо.
Ми будемо завжди поруч з вами, найкращими в світі батьками. Вас обіцяємо ми шанувати, майбутнє вільне будувати. Нас не злякають буревії, в нас будуть мирні теплі дні, і наші щирі добрі мрії почує Бог височині.
Нехай Бог почує ваші побажання і ваші дитячі мрії, нехай всі збуваються.
Хай мир і спокій всюди буде, і Україна вільна буде.
Час летить, час летить, і хвилиночки летять, і вони вже не повернуться до нас. Час
Летить, час летить, не спинити ні на мить, не що ми йдемо в перший клас. Прощавай, прощавай, на садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, на садок, ми ніколи вже стежиночка веде. Час летить, час летить, і хвилиночки летять, і ми маленькими були. Час летить, час летить, і спинити ні на мить, кажуть мами, що ми швидко підросли. Прощавай, прощавай, на садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, на садок, ми ніколи не стежиночка веде.